Доброго дня усім глядачам Народної думки. І так, як ми знаємо, вже на протязі десяти днів нам електроенергія рахується по збільшених тарифах. І з першого числа ми вже всі по цьому збільшеному тарифі дві гривні шістдесят чотири копійки заплатимо. Але разом з тим держава залишила нам і можливість платити по меншому тарифі. І весь секрет криється ось тут, саме в лічильнику. Ну, мова не саме про цей, тому що відколи мені поставили оцей електронний лічильник, то я замітив, що платю за електроенергію на відсотків двадцять десь більше. Коли був старенький, там де отак коліщатко крутиться, бо тут вже панельки, так, електронні, лампочок куча, то там він рахував якось менше. Ну, вирішили, що він вже старий, можливо, із-за зношеності, а можливо, цей трішки надурює, хто його знає. Ніхто нам правди не скаже. Ну і в цього ще є біда така, що коли вмикаєш, там, наприклад, пральну машину і електрочайник і будь-який третій прибор, то він на хвилину сам собі вимикає електроенергію, тут відраховує показання, так, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, і за цей час у вас нема світла, тому що ви превисили навантаження в п'ять кіловат. Хочеш більше, будь добрий, доплачуй енергосистемі, і вони тобі поставлять лічильник чи пропрограмують цей, щоб він витримував більше. Ну, мова зараз не про це, а мова про те, як нам можна економити. Цілком законно і цілком правомірно. Разом з діючим тарифом в Україні існує поняття двохзонних тарифів на електроенергію. Що це за двохзонні тарифи і як воно рахується? Це коли в часи найменшого навантаження наш лічильник рахує половину електроенергії, тобто ми платимо за нього пів ціни. Спеціальні лічильники для цього треба встановити, що він з семи ранку до двадцяти трьох годин вечора, так, до одинадцяти, рахує звичайно, по звичайному тарифі, з двадцяти трьох до семи ранку рахує по нічному тарифу, тобто за пів ціни, тобто дві гривні шістдесят чотири ділимо на два і платимо по одній гривні тридцять дві копійки. Таким чином, у кого встановлено там декілька видів опалення, наприклад, або є е, якісь електроінструменти, які потрібно заряджати, чи той самий електроавтомобіль, так, чи електроскутер, то можна робити це вночі за половиною тарифу. Половина тарифу – це ще дешевше навіть, ніж було до підвищення, але і тоді діяла такі умови, такі пільги, так? Крім двохзонних тарифів, є ще трьохзонні. Ну там взагалі рахувати, ну це рахує лічильник сам, але можна доволі сильно запутатись, тому що там ти півдня платиш по звичайному тарифі, так, ніч ти платиш взагалі там сорок відсотків, а от в дві години рано і дві години ввечері, коли найбільше навантаження, то ти платиш сто п'ятдесят відсотків від тарифу, навіть ну, там більше, ніж зараз тариф. І це виходить майже чотири гривні. Ну, У кого дійсно вночі є багато чого там зарядити, включити, то, можливо, є сенс. До речі, якщо згадувати про лічильники, варто зазначити, що в найближчий час почнуться масові перевірки усіх лічильників, які відклали оці перевірки на період військових дій, а тепер подумали, що ні, дуже довго йде війна, можливо, для них в кабінетах вона там уже і скінчилася, і запустили перевірки знову. Тому в найближчий час на опалення, на гарячу воду, на газ масово підуть перевірки лічильників, і там також є нюанси, про які я вам обов'язково в найближчому ролику розповім. Тож, як заключення, електроенергія здорожчала, в найближчий час має ще здорожчати для бізнесу, а це буде вплине на ціни і не в сторону зменшення сто відсотків. І можна економити, встановивши собі двохзонний лічильник для рахування цієї самої електроенергії. Тому радий розповідати усі нюанси для вас і зустрінемося на каналі Народна Думка.